Традиційно о цій порі на цьому каналі ви дивитесь черговий випуск міських новин і говоритимемо сьогодні про традиційні події. Різниця лише у тому, що відбуваються вони раз на рік. Щорічно у третю суботу вересня в Україні відзначають День винахідника і раціоналізатора. Величезна кількість різноманітних винаходів істотно перетворили світ і наше життя, і тому не варто дивуватися існуванню такого свята. День винахідника і раціоналізатора об'єднує людей різних професій і спеціальностей, але всі вони обов'язково наділені рідкісним даром творчості, відчуттям нового, вмінням розширити межі звичного, вийти за рамки стереотипу. Чи є такі серед нас? Людмила Хлемендик відшукала таких, познайомилась і далі розповість про них у сюжеті.
Володимир Чугуй працює на Лозівському ковальсько-механічному заводі конструктором вже понад двадцять п'ять років. Говорить, що ремонтувати обладнання та створювати нові проекти – це не тільки його робочий обов'язок, а й справа усього життя, про що свідчать чотири патенти за винахідливість.
А вот э, способ э, сборки плунжера обжатием. Э, возник вопрос ремонта плунжерных насосов. Э, в общем-то, возникали проблемы, и мы их решили.
Окрім цього, заслуга Володимира Леонідовича і в модернізації заводського обладнання, і в розробці нових проектних схем, завдяки чому вдається спростити процес виготовлення деталей та мінімізувати затрати.
Я не только интересуюсь э, непосредственно работой, но и родственными близкими областями э, в различных направлениях техники. Там есть оптика, есть на автомобиле, есть на бронетанковую технику.
І це ще не повний список тих галузей, в напрямку яких розвивається Володимир Леонідович. Ще одну людину, за плечима якої багаторічний досвід роботи на заводі та не один винахід, ми знайшли в інструментальному цеху. Леонід Горбацевич – досвідчений заводчанин, модернізатор, раціоналізатор і, найважливіше, мудрий наставник для молоді.
На завод поступил в тысяча девятьсот семьдесят шестом году. В восемьдесят четвёртом году перевелся в инструментальный отдел. Работал ведущим технологом, затем перешел начальником техбюро в инструментальный цех.
Внесок Леоніда Горбацевича у розвиток заводської справи великий.
Внедрили в производство протяжку для протягивания эпицикла. Эту протяжку первоначально изготавливала ха тэ зэ, отдали в Мелитополь. Мелитополь пытался ее изготовить, у них получился брак. Затем мы Эту протяжку изготовили сами.
За що й були відзначені нагородами та грамотами.
Мы поздравляем всех коллег, э, изобретателей, рационализаторов, а также людей, которые работают в смежных областях. Это инженеры, конструкторы, технологи, техники, чтобы они творчески работали и повышали свой уровень, а также обогащали страну.
Тож створюйте, поповнюйте та вдосконалюйте. Творчої наснаги вам та міцного здоров'я!
Щорічно з вересня дві тисячі восьмого року указом президента України встановлено професійне свято День рятівника. Відзначається воно сімнадцятого вересня не випадково. За церковним календарем у цей день свято ікони Неопалимої Купини, яку еменесівці вважають своєю берегинею. Та попри вірування, чимало залежить від професійності рятувальників, оперативності їхнього реагування у разі надзвичайної ситуації. Наші лозівські рятівники без сумніву працюють на високому рівні. Такий висновок зробили журналісти телерадіокомпанії «Лозова».
Лозівські рятувальники спритніші, вправніші, швидші за своїх колег із Харківської області та й сусідніх також. Підтвердженням тому їхні цьогорічні перемоги. Начальник Лозівського управління М Н С своїми пишається. Про здобутки спортивні, підводячи підсумки за рік, в першу чергу говорить.
Если считать год от праздника до праздника, то минувший год у нас был знаменательным. Мы выиграли э, региональные соревнования по пожарно-прикладному спорту среди четырех областей э, Восточной Украины и победили в соревнованиях на э, первенство области среди подразделений э, М Ч С Харьковской области.
Весь той спортивний професіоналізм у роботі в нагоді стає, а її у цьогорічне аномально спекотне літо додалося.
До девяти выездов в сутки выезжали на ликвидацию пожаров, загораний. Чаще всего это э, сухая трава.
Близько сотні пожарів з початку року у статистиці МНСівців нараховуються. Ті, що влітку сталися, значний відсоток складають, але їх побороли без особливих втрат. До того ж, сусідам виїжджали, допомагали. Попри те, що вже шість років колишні пожежники горде звання рятувальників носять, а спектр їх діяльності розширився, на пожежі все одно виїжджають частіше. Менша частина випадків то
В основном Д Т П и небольшие курьезы. То в люки люди падают, то тонут, то еще что-нибудь. То закрываются на балконах, вылезти не могут потом где-то. Ну, такие вот случаи всякие бывают.
в залежності від складності ситуації свої дії координують.
То есть либо это пожар, либо это Д Т П, мы уже координируем действия, какая техника выезжает. То есть может выезжать автоцистерна, может выезжать аварийно-спасательный автомобиль, смотря какая ситуация.
Людей і техніки вистачає, до того ж спеціальна додалася. Але немаловажлива у роботі рятувальників спрацьованість колективу і, зокрема, караулів, які один за одним заступають на чергування.
В принципе, весь коллектив части — это одна большая семья. А есть еще такие небольшие, как вот. Потому что караул это есть, мы заступаем на сутки и целые сутки.
м, постоянно вместе. И при ликвидации чрезвычайной ситуации это очень даже, когда дружный коллектив, это очень даже хорошо.
Бывает, подменяемся в другие караулы, меняемся сменами. Да, но это как вроде бы уже в чужой дом попадаешь. Пожарно-спасательная служба.
Робота телефоніста не просто приймати і реєструвати повідомлення, які надходять на сто один. У разі надзвичайної пригоди він стає головним координатором дій всіх екстрених служб. двадцять шостий рік радіотелефоністом працює Валентина Хапко.
В пожарную часть попала, можно даже сказать, случайно. Муж мой работал уже в пожарной части, в городской. Ну, сказал, что есть должность радиотелефониста, освобождается, давай попробуй.
Спочатку важко було.
Сутки надо было высидеть. У меня было большое желание встать и уйти вечером, когда детей нужно было забирать из садика, а мне сидеть приходилось на сутках. Ну, ничего, втянулась, привыкла. Сейчас уже это как порядок.
Із побажань на майбутнє лише одне.
Ну, поменьше пожаров. Как говорит наш начкар, пожарный спит, страна богатеет.
У день професійного свята рятувальники Лозової будуть відзначені у Харкові, а в управлінні М Н С пройде урочисте зібрання з нагородженням і преміюванням.
Я в этот день хочу поздравить всех своих сотрудников, ветеранов пожарной охраны с этим праздником. Я хочу пожелать всем крепкого здоровья, больших творческих успехов и тепла, семейного тепла.
Щорічно, шістнадцятого вересня, Лозова святкує свій день народження. Наше місто стало старшим ще на рік. За цей час у нашому житті було всяке. Ми пережили епідемію грипу, снігопади і морози, вибори президента України і спеку ми пережили без особливих проблем. Незважаючи на всі негаразди та перипетії, місто жило своїм життям, добудовувало храми, справляло весілля, народжувало дітей, закуповувало нове обладнання для лікарень, нову техніку для комунальних підприємств, дружньо працювала на загальноміському суботнику, забезпечувала своїх мешканців водою, газом, теплом, електричною енергією, заробітною платою, пенсією, своїх дітей харчуванням у дитячих садочках та школах, на належному рівні відзначало всі свята місцевого та державного рівнів. Традиційно у День міста в Лозовій відбувається низка всіляких заходів, які наповнюються щоразу якимось особливим натхненням та неповторною атмосферою. Увесь день, шістнадцяте вересня, День міста, день його визволення від фашистських загарбників, очима наших кореспондентів до вашої уваги.
Учні усіх загальноосвітніх навчальних закладів першими почали святкувати День міста. Святкували по-спортивному. Їм у цьому допоміг відділ фізкультури і спорту. Серце нашого міста, вулиця Жовтнева, була у повному розпорядженні для учасників забігів. Перед тим, як побігти, учні усіх шкіл, заздалегідь підібрані для участі у цих традиційних святкових стартах, були вишикувані на площі імені Леніна. Тут їх привітали організатори змагань, далі вчителі фізичного виховання розподілили учасників першого виду легкоатлетичної естафети. У змаганнях спільно брали участь як учні шкіл, так і студенти Лозівського професійного ліцею, Панютинського аграрного ліцею, Лозівського училища культури і мистецтв та студенти Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. У естафеті переможцями серед студентів стали студенти Панютинського аграрного ліцею. Наш автодорожній технікум у цьому виді другий, третім був Лозівський професійний ліцей. Третім серед шкіл став десятий ен ве ка, восьмий ен ве ка на другій сходинці і лідером естафети стали учні четвертого ліцею. Далі перед учнями стояло завдання на витривалість у кросовому бізі. Бігли тут окремими групами за роками народження. І першими запустили дівчаток дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження. Першими з них до фіналу прибігли Маргарита Форова з результатом п'ять хвилин сім секунд, Олександра Бондаренко з результатом п'ять хвилин п'ятнадцять секунд та Олена Онанко п'ять хвилин вісімнадцять секунд. Найкращими серед дівчат дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років народження були Настя Сиворотка, результат у неї п'ять хвилин три секунди, Юлія Кривцова п'ять хвилин сімнадцять секунд та Марина Тяпко. Результат у неї п'ять хвилин двадцять чотири секунди. Також з відмінними показниками подолали фініш учасниці дев'яносто восьмого року народження. Це Анжеліка Гейченко, у неї результат п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд, та Яна Чунець, результат п'ять хвилин двадцять секунд. Також слід відзначити учасниць дев'яносто першого — дев'яносто другого року народження. Тут Олена Лілітко з результатом сім хвилин чотирнадцять секунд прибігла першою за Світлану Кирську, у якої показник сім хвилин сімнадцять секунд. У кросовому бізі серед хлопців перші місця здобули Дмитро Качанов, Павло Мовчан та Іван Потраков. Другі – Володимир Нестеренко, Данило Красноруцький і Дмитро Рикун. Третіми прибігли до фінішу Богдан Воскобойник, Богдан Середа та Микола Верховодов. Окремо від усіх також бігли і професіонали легкої атлетики Геннадій Корж, Володимир Книжка, Дмитро Васюта і Едуард Турубанов. З ними у компанії бігли Дмитро Скетченко та студент із Лозівського училища культури і мистецтв Дмитро Лопайчук. Серед професіоналів перший прибіг Дмитро Скачко, другий Геннадій Корж, третій Володимир Книжка. Марафоністи завершили біг по Жовтневій. Після усього переможців чекало найприємніше нагородження. Усі по заслузі отримали свої нагороди, але на цьому спортсмени не закінчили святкувати день народження і визволення Лозової. О дванадцятій на площі Леніна розпочались змагання з вуличного баскетболу. Вихованці ДЮСШ «Олімпія» виконували по Показові нормативи та були своєрідним продовженням спортивної святкової феєрії. Ввечері шістнадцятого вересня на стадіоні «Локомотив» відбулась остання гра за Кубок Лозової з футболу. Це довгоочікувана подія. Головні претенденти билися за право володіння футбольним кубком Лозової, першого за усю історію міста. Дві команди, як і повинно було статись, дійшли на хвилі перемог до фіналу. Слід зазначити, що і команда ветеранів, і військова частина наче востаннє грали. Мінімум поразок, максимум спроб пробити ворота один одного. Обидві команди вели серйозну битву за цінний приз. Але у грі є лише один переможець. Перший тайм ветеранам і військовим приніс однакові результати. Рахунок був один один. А ось у другому у футболістів відкрилося друге дихання. Чудове виконання штрафного удару у ворота військової частини відкрило рахунок другого тайму. Ветерани, здавалось, стрімко йшли до перемоги, але не відсирів порох у порохівницях військових, які теж штрафним ударом спочатку зрівняли рахунок, а за декілька секунд забили і третього м'яча ветеранам. три два на користь військової частини. Такий рахунок зберігся до кінця фіналу. За це військові і отримали Кубок міста з футболу, вручив його голова міської федерації футболу Андрій Шевченко. Також були відзначені і кращі гравці цієї гри. Тож, як бачимо, у Лозовій з'явилась третя команда, яка стала чемпіоном футболу і першими володарями Кубку міста. Все це завдяки успішній праці міської федерації футболу, безпосередньо і усіх команд лозівських підприємств, які є головними дійовими особами футбольного життя в Лозовій, яке вируватиме й надалі. Попереду у наших футболістів ще боротьба за суперкубок та турнір закриття сезону. Тож до нових зустрічей, кажуть вам футбольні команди.
До пам'ятного знаку безвинно розстріляним жертвам фашизму, підпільникам, полоненим воїнам радянської армії, мирним громадянам, в'язням концтаборів, загиблих від рук фашистських загарбників, прийшли десятки лозівчан вшанувати їх пам'ять. Урочистий мітинг розпочав заступник міського голови Сергій Гришин, поздоровивши присутніх із подвійним святом – Днем міста та Днем його визволення. Багато сторінок вписано в історію нашого міста, і кожна свідчить про силу духу та про великий потенціал лозівчан, говорили виступаючі. Хвилиною мовчання вшанували подвиг загиблих лозівчан у роки Великої Вітчизняної. Корзини живих квітів поклали до пам'ятного знаку від керівництва міста, міської ради ветеранів, підприємств, організацій міста та від підростаючого покоління. Обов'язок кожного із нас – пам'ятати тих, хто не вернувся, і віддати належне тим, хто живий і працює на рідній землі. Ми не забули, як ви пішли у ранок молодими. Ми не забули, що віддавали життя за тих, кого любили. Ми не забули.
Далі всі перейшли на площу імені тридцять п'ятої гвардійської стрілецької Лозівської червонопрапорної дивізії, де віднедавна встановлено пам'ятний знак видатній людині. У цей день, коли одночасно святкуємо День міста та День його визволення, неможливо не згадати почесного громадянина міста, ім'я якої відомо всім лозівчанам. Це перший директор Лозівського ковальсько-механічного заводу Федор Супрун. У підніжжя його бюсту відбувся імпровізований мітинг. Згадували вдячні лозівчани цю шановану людину, будівельника, керівника з державним мисленням, вчителя молоді, який пов'язав свою долю із будівництвом заводу, що дало поштовх для існування житлового масиву та розвитку нашого міста в цілому.
Вже другий рік поспіль на День міста і у переддень свого професійного свята на площі Леніна МНСники виставляють на оглядини власну бойову техніку. Але якщо торік із гаражів вивозили транспорт лозівських підрозділів, на цей раз демонструють автівки піротехнічні, спеціальні. Задіяні вони наразі на роботах у технічній зоні шістдесят першого арсеналу. Аби вивезти їх звідти і показати городянам, дозволи брали по різним міністерствам.
Ну, вы же понимаете, каждые действия такой техники, они не могут проходить без, э, без каких-то отметок. Это, вы же понимаете, что работа пиротехников, работа других спасателей, она же тоже отслеживается.
Відстежується на випадок виникнення надзвичайних ситуацій під час демонстрації. Саме через це усього три свої автівки піротехніки на оглядини виставили, решта службу несе.
Средства и личный состав, он находится в местах постоянной дислокации. Вот только сводный пиротехнический отряд, он выполняет задания э, по подготовке и предотвращению чрезвычайной ситуации на шестьдесят первом арсенале, это войсковая часть. Я хочу заверить, что там ничего сложного нет, ничего, ведутся подготовительные работы, те, которые положено вести саперам.
Чим начинені автомобілі, показують, там є все – від системи супутникової навігації до бомбошукачів і металодетекторів.
Стоимость этих приборов, конечно же, очень несколько десятков тысяч измеряется.
Комплектувалися такою технікою не один рік. Тепер
Вся техника в М Ч С есть.
серед речей маловідомих пересічному громадянину один предмет таки знайомий помічаємо. Припускаємо медичний, а виходить – ні.
Ну, это слуховой аппарат, чтобы послушать, часовой ли там взрыватель, механизм какой самого взрывателя в той бомбе. Потому что там используется много взрывателей. Я вам объяснить-то могу, но вы меня не поймете.
А ось все, що медицини стосується, в іншій автівці знаходиться – реанімомобілі.
Укладка медицинская. Здесь находятся медикаменты, инструмент тоже для оказания первой помощи.
Апаратура вся сучасна, європейська, перша медична допомога пацієнту надається на рівні, плюс комфорт.
Рукомойничек нормальный, все это. Также кондиционер здесь есть, не душно, больному не это.
Хоч і сяє все новизною всередині, приладдя на практиці вже застосовувалося.
Выезжает на Д Т П, сильные пожары, ну только в этом случае. Таких автомобилей в каждом главном управлении каждой области двадцать четыре автомобиля.
Що у Лозовій колись буде така чудо-машина, МНСівці обіцяють.
По программе развития оперативно-спасательной службы она должна дойти до каждого города, до каждого местного пункта, где будет местный пункт там охватывать три села. По программе есть, и там будет.
Тим часом відчути себе справжнім рятувальником народу дозволяють. Приміряти бронежилети бажаючих вишиковується черга. Враження важкі.
Господи. Настя, сейчас голова отвалится.
Хоча екземпляр найлегший.
шестнадцать килограмм. Это только бронежилет. А с каской это еще килограмма четыре. Это двадцать килограмм. Целый день на солнце, на такой жаре.
Самий важкий бронежилет міряти не дають. тридцять два кілограми ваги – то
для самых опасных боеприпасов.
Люди просят, хотят почувствовать себя, пускай чувствуют.
На примірку своє майно і Лозівське управління М Н С надавало.
С кругами фоткались, м, потом вот этой бензопилой, а, потом, что мы еще мерили, костюмы мерили, по крайней мере, верх.
Да, по крайней мере, я, а не ты.
Да.
Чомусь найбільше Т К вісімсот до вподоби всім був.
Это теплоотражающий костюм Т К восемьсот, в котором <clears throat> можно находиться э, более двух минут при градусах восемьсот градусов Цельсия.
Але й червона каска з ремнем чудодійну силу має.
Очень приятно себя так чувствовать пожарником, спасителем. Внутренняя сила появляется с формой.
Аби не тільки відчути, а й вчитися, молодь йшла на піротехніків і рятівників, коментують працівники зі стажем. Професія хоч небезпечна, але затребувана. А якщо і побажання рятівників здійсниться у переддень професійного свята, необтяжливою буде.
Меньше работы, и все. И хороших, хороших, <laughs> радостных дней.
Святом першої величини вважають лозівчани День міста і день його визволення від фашистських загарбників, який відзначаємо шістнадцятого вересня. Центром свята стала вулиця Жовтнева. Наразі тут шикується колона. Традиційно урочистою ходою лозівчани пройдуть центральною вулицею міста до священного місця – меморіалу слави, де має відбутися мітинг-реквієм. Колону лозівчан очолив муніципальний оркестр. Сотні лозівчан зібралися на центральній вулиці міста. Під звуки муніципального оркестру, який підносив святковий настрій, розпочалася урочиста хода. Колону очолили керівники міста та району, в сяйві бойових нагород ветерани війни та праці, депутати міської ради, керівники підприємств та організацій міста. Святкова колона влилася на меморіал слави.
Поклонимся и мертвым, и живым.
Мітинг, присвячений шістдесят сьомій річниці визволення Лозової від фашистських загарбників, розпочав лозівський міський голова Сергій Литвинов.
Непростые испытания за столь короткий исторический срок пришлось выдержать всем нам, жителям нашего города. Это и испытания в годы Великой Отечественной войны, и испытания уже в мирное время. Но город выстоял и только окреп после всех этих бед и невзгод.
Кожної річниці визволення міста лозівчани збираються на цьому знаковому місці, щоб згадати минуле, намітити шляхи у майбутнє. Пліч-опліч сивочолі ветерани, молодь, всі, хто роками створював Лозову, зміцнював її славу.
Я хочу пожелать вам, вашим семьям теплоты, уюта. И я уверен, что у нас впереди большое и светлое будущее. Еще раз с праздником вас, дорогие лозовчане! С праздником тебя, славный город Лозовая!
шістнадцятого вересня сорок третього Лозова була визволена військами тридцять п'ятої, тридцять восьмої гвардійськими червонопрапорними стрілецькими, двісті сорок четвертою та двісті шістдесят другою червонопрапорними лозівськими бомбардувальними авіаційними дивізіями. Копії бойових прапорів дивізій визволителів були виготовлені і знайдуть відтепер своє почесне місце у краєзнавчому музеї. До братської могили воїнів-визволителів покладаються гірлянди пам'яті із живих квітів. На честь їхнього героїчного подвигу лунає салют, хвилина мовчання. Покладаються квіти від місцевої влади, покладаються квіти від теперішніх захисників вітчизни та правопорядку, покладаються квіти від усіх вдячних лозівчан. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Как хорошо влюбляться и смеяться, как хорошо порою погрустить, как хорошо встречаться и прощаться, и просто хорошо на свете жить. Как хорошо проснуться на рассвете, как хорошо, что ночью снятся сны, как хорошо, что кружится планета, как хорошо на свете без войны. На цьому святкування не закінчується, все тільки починається. Я передаю слово Вікторії Кожедуб.
У центральному сквері міста біля пам'ятного знаку Тарасу Шевченку розгорнувся солдатський привал. Для лозівчан співали фронтові пісні, їх частували кашею, для них по чарках розливали фронтові сто грамів.
Польова кухня на своєму традиційному місці. Солдати насипають повні миски каші, трохи не до країв наливають горілку. Ветерани пригощаються.
Каша хороша, гаряча.
Концертно-розважальна програма, підготовлена творчими колективами міста, розчулила фронтовиків, і вони вдалися до спогадів.
Эти песни я и пел их, и играл на гитаре.
Наш долг в том, чтобы сегодняшнее поколение мы усилили воспитание.
Лідія усе своє свідоме життя мешкала, працювала в Лозовій. На жаль, вона не побачить це своє інтерв'ю по телевізору, адже від'їздить з міста удалечінь назавжди. І цей день для неї став прощальним.
Мне хочется сегодня от всей души с земляками проститься, людей, которых я всю жизнь знала, дружила, учились.
В праздничном убранстве главных улиц Лозовая выглядит так молодо. С высоты ей солнце улыбнулось.
Мы сегодня празднуем День города.
У День міста вздовж вулиці Жовтневої розгорнулася виставка народних умільців. Поробки студентів та викладачів представив Лозівський професійний ліцей. Сукні власного виробництва одягли на себе вихованки цього закладу, а зачіски їм зробили майстрині.
Каждый подходит, э, просит: повернитесь, покажите нам прическу.
Люди цікавляться, деякі навіть е, з великим е, подивом дивляться на нашу продукцію.
Дівчат вишикували у лінійку, проходячи повз них, хлопці зупиняли погляди на цих яскраво вбраних красунь.
Хорошие прически, все такое.
То есть делать комплименты очень приятно.
Навчальний заклад представив роботи на будь-який смак – дерев'яні та в'язані вироби, м'які іграшки.
Там черепашки-ниндзя, такие с детских мультфильмов, Джек Воробей, там «Пираты Карибского моря».
Найбільшим же попитом у лозівчан користувалися кондитерські вироби. Їх розкупили вмить.
Все, что осталось. Были пирожки с яблоками, со сливами, булочки.
А от Настя з Альбіною іншим цікавляться. Вони до сувенірів придивляються та приціняються.
Очень так красиво сделано. Здесь очень много таких ярких цветов.
Человек очень долго посидел над этим. Я думаю, семьдесят пять гривен – это еще мало для такой работы.
Роботи, які сподобались цим дівчатам, виготовлені учнями одинадцятої школи. Найбільше ж заклад славиться вишивками.
Рушники ми вишиваємо, а ще хочеться ще щось розвивати у собі.
Надвечір святкування Дня міста продовжилося на площі Леніна. Для лозівчан на сцені співали пісні солісти міського палацу культури. Перед ними також виступали творчі колективи Лозової. Актор театру Євген Плаксін не вперше приїздить до Лозової і вже називає її своїм рідним містом.
Завдяки підтримці голови міста, прекрасного голови, я вважаю, те, що він зробив, це надзвичайно, це прекрасно. Тобто місто, я бачу, воно розвивається, воно стає прекрасним, чудовим.
Интересно наблюдать, как меняется с каждым годом наш город.
Самый лучший город <laughs> для меня, например.
У день визволення міста від загарбників лозівчани вимовляють слова любові до нього. Вони знають історію становлення та розвитку Лозової.
Все-таки станция большая, город большой, сколько здесь бойцов полегло.
У меня и родитель, э, отец воевал, и на флоте был, и все. Все это воспоминается.
Всіх тих, хто сьогодні прославляє Лозову на теренах України та за її межами, було відзначено міською владою. З нагоди свята нагороди з рук лозівського міського голови Сергія Литвинова отримали спортсмени, пожежники, будівельники, бригада станції швидкої допомоги та творчі колективи міста. Чемпіонці світу, майстру спорту міжнародного класу з плавання Наталі Пролагаєвій присвоєно звання почесного громадянина міста Лозова. Нагороди разом з цінним подарунком спортсменка отримає після реабілітації.
Відзначення Дня міста завершилося на центральній площі Лозової. Таке враження, ніби сьогодні тут зібралися ну практично всі городяни відсвяткувати День міста, День визволення Лозової. Апогеєм свята став феєрверк, який ви теж зараз можете бачити за моєю спиною.
Святкування Дня міста завершилося. Це особливе свято. Воно не має ніякого політичного забарвлення. Це родинне свято, яке об'єднує всіх нас почуттям любові до рідного міста та бажанням зробити його кращим. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» дякують вам за увагу і прощаються з вами до наступного тижня. До побачення.